О, Україно, ти моє життя, в моєму серці лиш одна потреба, щоби сім'я здоровою була, і щоби мирним було твоє синє небо. О, Україно, в світлі молитов, зійди над світом істина зорею, бо незаслужено пролита кров змішалася із чорною рілею. О, Україно, зітхана з казок, просочена теплом сердець великих, краса твоя квітуча, як бузок, дратує споконвік за вид безликих. О, Україно, сяйво моїх снів, твої вуста щебечуть соловейком. І скільки вірних дочок і синів загоїло тим щебетом серденьком. О, Україно, ти ж моє життя, в моєму серці лиш одна потреба, щоби сім'я здоровою була, і щоби мирним було твоє синє небо.